Друзі, доброго дня! Сьогодні покажу вам свою пересадку цитрусових, як я це роблю. Беру ось такий мейер, я буду пересаджувати його. Він, бачите, трохи він кривенько якось виріс, ми його трохи вирівняємо, і вигляд у нього зовнішній не дуже. Йому вже затісно в цьому горщику. Землю, ті макро, макро і мікроелементи, які були у ґрунті, вони вже, ну, вже він себе іщерпав. Йому треба, по-перше, нова земля і трохи, трохи догляду, трохи рук прикласти. Перше, що нам потрібно, це горщик для пересадки. Горщик я взяв вже бушний, в ньому теж був цитрусовий. Він якраз підходить для цього об'єму, він не завеликий, але і не замалий. Якраз він середній для цього меєра, він на, на рік, на два його буде достатньо. Дренаж, як я вже казав, я не кладу. Замість цього я зробив ось таких вісім отворів. Нам їх буде достатньо для того, щоб вода нормально стікала. По-друге, нам, звичайно, потрібен ґрунт, ґрунтосуміш. Ось моя ґрунтосуміш. Вода вже в готовому вигляді. А зараз я розкажу, як я її робив. Перше, з чого вона складається, ось такий субстрат універсальний. Це йде збагачений ґрунт з додаванням кокосового волокна, стимулятора зростання, азот, фосфор, калій довготривалої дії. Кислотність цього субстрата, як видно, в межах п'ять і п'ять — шість і п'ять. Це якраз оптимально для цитрусових. Друге, що я додаю в ґрунт, це торфосуміш універсальна. Вона йде з такою самою кислотністю п'ять і п'ять — шість і п'ять. Ось як ви бачите на упаковці. Третє, що я додаю, це, звичайно, агроперліт. Його я додаю із розрахунку один стакан на п'ятнадцять літрів готового ґрунта. Тобто це приблизно двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів я додаю на п'ятнадцять літрів агроперліту. І останнім я додаю біоукорінювач в сухому вигляді. Я додаю його теж із розрахунку на п'ятнадцять літрів. Оцей об'єм йде на п'ятнадцять літрів. А для чого він потрібен? Він а, збагачує ґрунт корисною мікрофлорою, зміцнює імунітет рослин. Отже, запам'ятали, сімдесят відсотків це субстрат універсальний, тридцять відсотків це торфосуміш, один стакан агроперліту і одна упаковка біоукорінювача.
Це все ми ретельно перемішуємо, і наша ґрунтосуміш готова для пересадки. Як я виймаю цитрусовий? Багато хто каже, що його треба перевертати, бити по донишку, і він сам випаде. Ну, я зазвичай роблю немножко по-іншому. Зараз я покажу. А, можна, звичайно, рукою його бити по бокам, але я використовую для цього ось такий звичайний резиновий молоток для тротуарної плитки. І легенько-легенько оббиваю края, легенько оббиваю края. От так я оббиваю края, трошки по донышку і легенько-легенько оббиваю края. Дивіться, ось так я його акуратно вийняв із горщика. Зараз я трохи почищу старої землі від коренів, звільню, звільню корені від старої землі. Дивіться, що в мене вийшло. Звичайно, я повністю його не почистив із землі, але основну масу старої землі я прибрав, корені трохи звільнив і зараз його буду пересаджувати. Спочатку я насиплю нижній шар ґрунту, десь приблизно чотири-п'ять сантиметрів, і дуже щільно його втрамбую рукою. Так, я це зробив, тепер будемо приміряти наш цитрусовий. Скільки нам ще потрібно досипати землі? Ну, в принципі, ще буквально трошки ще нам потрібно досипати, щоб він, коли був, у нас верхній рівень землі був по корневій шийці. А ні в якому разі не можна заглиблювати корневу шийку в ґрунт, або щоб вона знаходилась над поверхнею ґрунту. Вона повинна бути якраз в одному горизонті з рівнем ґрунта, який ви насипете. Ось що в мене вийшло. Як бачите, я посадив, коренева шийка йде на одному рівні з поверхнею ґрунту. Ми ще трохи його уплотняємо, уплотняємо його добренько. І зараз його будемо поливати з вами. Я ставлю його в стару миску і добре проливаю теплою водою. Чого ставлю в стару миску? Щоб мені було видно, коли вода повністю пройде через всю поверхню горщика і буде виступати знизу. Проливаємо, не бійтеся його залити, перелити. При пересадці, в принципі, вон, цитрусові це нормально сприймають. Ось ми його один раз пролили. Як бачите, він а, впитав воду ту, яку ми пролили. А знизу вода ще не виступила. Треба ще раз його пролити. Нам потрібно, щоб знизу вода, знизу горщика вода пройшла.
Ми ще раз його пролили. А воду я використовую, звичайно, з водопроводу, але вона відстояна. Я відстаюю її не менше трьох діб. Три доби вона у мене відстаюється, хлор уходить, і потім я її підігріваю трохи. Десь приблизно така температура двадцять-двадцять три градуса. Води якраз взимку це оптимально такою температурою його поливати. Як бачите, ґрунт наш сідає, можна трохи ще підсипати ґрунта. І знову проливаємо його. Ну, я думаю, цей, цей раз вже буде достатньо. Вода повинна повністю пройти вже. Як бачите, водичка наша пішла. Пішла. Ось видно, ось бачите. Все, значить, йому вже води достатньо. Що я потім роблю після того, як я його пересадив? Я беру губку, звичайно, тепленьку водичку і протираю лісточки. Ось приблизно так. Для чого це потрібно робити? Я змиваю з них пилюку, яка накопичується на листях. Покращується тоді фотосинтез, вони краще засвоюють поживні речовини з повітря. Ну і взагалі трохи знімає стресовий стан у цитрусових при пересадці. Дивіться, який гарний лимончик у нас получився. Після його пересадки його потрібно на протязі двох тижнів, два рази в день зранку і ввечері, оприскувати звичайним розпилювачем теплою, з теплою водою, звичайною теплою водою, щоб покращити йому мікроклімат, створити, так, так би мовити, підвищену вологість. Вони в такому стані краще переносять стрес, стресові состояння. А люба пересадка рослин, незалежно там цитрусових, не цитрусових, це для них стрес. Тому два тижні потрібно це робити. Потім вже за бажанням, але два тижні це робити обов'язково. До нових зустрічей на моєму каналі.